За мікрофоном Володимир Гарматюк, ви слухаєте «Економічний огляд». Минулого тижня, представляючи програму «Польща. Рік прориву» про небачені досі інвестиції в польську економіку, польський прем'єр-міністр заявив про необхідність терміново підготувати закони про дерегуляцію. Ідея в тому, аби обмежити кількість нових нормативних актів, підвищити якість чинного законодавства. Очільник уряду під час прес-конференції щодо економічної стратегії закликав підприємців підготувати рекомендації з цього приводу.
Deregulacja jest absolutnie warunkiem sine qua non i tego sukcesu inwestycyjnego, ale też zdolności konkurencyjnych Polski w Europie i Europy w całym świecie.
Дерегуляція – це абсолютно вкрай потрібна умова, sine qua non і для інвестиційного успіху, і для конкурентоспроможності Польщі у Європі і Європи в цілому світі.
Ja nie wyobrażam sobie, żeby ta deregulacja, która ma ułatwić życie, ma uwolnić przestrzeń dla polskich przedsiębiorców, żeby ta deregulacja była procesem przedsiębiorców, żeby ta deregulacja była procesem, żeby ta deregulacja była procesem urzędniczym.
Я собі не уявляю, щоб та дерегуляція, яка має полегшити життя підприємцям, має звільнити простір для польських підприємців, щоб ця дерегуляція була адміністративним процесом, ми маємо здійснити її разом.
My do tej deregulacji musimy przystąpić razem.
Лукаш Козловський, головний економіст Федерації польських підприємців, пояснює, що процес дерегуляції не що інше, як полегшення ведення бізнесу, тобто зміни, які передбачають усунення непотрібних адміністративних і бюрократичних процедур та обмеження формальних і правових вимог. Бо законодавство розвивається так, що постійно з'являються нові норми і зобов'язання, однак іноді цей процес просто випереджає реальність і випереджає реальні потреби, а дерегуляція спрямована на відновлення законодавчих вимог до їх належної ролі, аби вони насправді служили тому, щоби досягати важливого соціального інтересу, а не були самоціллю. І це головна мета цих дій, які минулого тижня проголосили пріоритетом польського уряду, говорить Лукаш Козловський.
W praktyce część tego prawa no, okazuje się po pewnym czasie, że niestety, ale jest zbędna, że nie realizuje swoich celów, które były przed nimi stawiane.
І на практиці частина законів за якийсь час виявляється, на жаль, непотрібною і не досягає тих цілей, які перед ними ставили. Деякі з цих норм не вводяться після громадських консультацій.
Część tych przepisów nie jest wprowadzana z uwzględnieniem konsultacji społecznych.
Іноді такі консультації проводяться з підприємцями або з професійними службами підтримки, або з громадянським суспільством загалом.
Czasami takie konsultacje z przedsiębiorcami, czy ze związkami zawodowymi, czy ogólnie rzecz biorąc ze społeczeństwem obywatelskim są przeprowadzane, natomiast zgłaszane uwagi nie zawsze są uwzględniane w procesie stanowienia prawa, a czasami niestety, ale wciąż mamy do czynienia też z taką sytuacją, że niektóre przepisy są wprowadzane z pominięciem konsultacji społecznych, więc tak naprawdę nie całość przepisów wprowadzana jest z duchem ułatwiania życia obywatelom i przedsiębiorcom, ale czasami w imię innych zasad, czyli na przykład w imię ochrony praw czy to konsumentów, czy, czy pracowników, czy różnego rodzaju regulacji związanych z ochroną środowiska.
Проте не завжди подані зауваження узгоджуються в процесі законотворчості. І іноді, на жаль, ми все ще маємо справу з ситуацією, коли якісь норми вводяться без обговорення з громадськістю. Тому насправді не всі нормативні акти працюють на полегшення життя громадян чи підприємців, іноді в ім'я інших принципів, наприклад, в ім'я захисту прав споживачів або працівників, або різного роду нормативних актів, пов'язаних із захистом навколишнього середовища. Є багато інших благ, які держава намагається захистити, запроваджуючи нові закони. Але інколи виявляється, що мета цих нормативних актів не досягається.
Jest wiele innych dóbr, które państwo próbuje chronić, wprowadzając nowe prawa, ale czasami okazuje się, że cel tych regulacji nie jest realizowany.
У тому сенсі, що цими нормативними актами не захищений справжній суспільний інтерес, і водночас вони безпідставно ускладнюють життя людей.
W tym sensie, że Realny interes społeczny nie jest przez te przepisy zabezpieczany, a jednocześnie one w niepotrzebnie w nadmiarowy sposób utrudniają element regulacji, żeby przywrócić pewną równowagę w strukturze tego prawa, którym podlegamy na co dzień jako obywatele i jako przedsiębiorcy.
І саме для цього нам потрібна дерегуляція, щоб відновити певний баланс у структурі закону, якому ми щодня підпорядковуємося як громадяни та як підприємці.
По суті, для дерегуляції треба буде переглянути тисячі нормативних актів, розкиданих по сотнях документів. Це багато непотрібних вимог щодо звітності, які треба спростити.
Przedsiębiorcy muszą raportować jakieś dane, przekazywać sprawozdania organom kontrolnym w takim zakresie, w jakim przekazały już je innym urzędom.
Підприємці повинні подавати якісь дані та звіти до контролюючих органів у тому обсязі, в якому вони вже подали їх до інших інстанцій.
To jest idealny przykład dublowania się obowiązków administracyjnych związanych z tym, że pewne instytucje zamiast dzielić się informacjami, które przekazują przedsiębiorcy czy obywatele, wymagają po prostu tego, żeby osobno każdej instytucji takie dane czy sprawozdania przekazywać.
Це чудовий приклад дублювання адміністративних обов'язків, пов'язаних з тим, що певні установи, замість того, щоб ділитися інформацією, наданою підприємцями чи громадянами, просто вимагають надання таких даних чи звітів кожній установі окремо. Так само для вирішення низки питань підприємці повинні особисто приходити до установ.
Podobnie też szereg spraw, które przedsiębiorcy muszą załatwiać poprzez osobistą obecność w urzędzie.
Тож хорошим ефектом від діяльності з дерегуляції може бути також можливість деформалізувати ці процедури або, наприклад, мати справу з ними онлайн.
Tak naprawdę też dobrym efektem działań deregulacyjnych mogło być umożliwienie im tego, żeby formalizować te procedury, czy na przykład, żeby mogli załatwiać przedsiębiorcy, którzy wymagają uzyskania uprzedniej zgody urzędowej, zanim mogą podejmować określone działania.
І ще одна проблема – тривалий час очікування на дозволи чи згоди, щоб це не блокувало різних видів діяльності.
Польща є членом Євросоюзу і своє законодавство мала адаптувати до загальноєвропейського. Цього, до речі, вимагатимуть і від України на шляху до Євросоюзу. Звісно, Польща не може запроваджувати правові рішення, які би суперечували змісту директив Є С, які Польща вже імплементувала, тож їй доведеться діяти у рамках європейського законодавства.
Czyli wdrożenie każdej kolejnej unijnej dyrektywy w formie ustawy było okazją do tego, żeby ponad to, co wymaga od nas Unia Europejska, również dodawaliśmy pewne przepisy, które już są efektem już takiej czysto krajowej twórczości.
Однак проблема полягає в тому, що при нагоді імплементації кожної наступної директиви впроваджувалися якісь додаткові рішення до тих, що вимагав Є С, якісь місцеві закони. І це насамперед та сфера, на якій ми маємо зосередитись у рамках діяльності з дерегуляції, тому що, звичайно, ми як Польща не можемо порушувати законодавство Є С, бо це було б порушенням, наприклад, принципів функціонування в рамках спільного ринку.
I to jest przede wszystkim ten obszar, na którym powinniśmy się skupić w ramach działań deregulacyjnych, ponieważ oczywiście unijnego prawa jako Polska nie możemy łamać, ponieważ no, stanowiłoby to naruszenie choćby zasad funkcjonowania w ramach wspólnego rynku.
Однак варто зазначити, що наразі Польща головує в Європейському Союзі, а оголошені пріоритети польського головування також включають дерегуляційні заходи на рівні законодавства Є С.
Natomiast warto zwrócić uwagę, że obecnie Polska ma prezydencję w Unii Europejskiej i w ramach ogłoszonych priorytetów polskiej prezydencji również wskazano działania deregulacyjne, także na poziomie prawa unijnego.
Отже, очевидно, це розмова, яку ми повинні вести в рамках усього Європейського Союзу, в Європейському парламенті та Європейській комісії.
To jest oczywiście rozmowa, którą powinniśmy prowadzić już na forum całej Unii Europejskiej, w ramach Parlamentu Europejskiego, Komisji Europejskiej.
Але так, дерегуляція має відбуватися двома шляхами. З одного боку, Польща повинна усунути непотрібні вимоги в рамках тих нормативних актів, які залежать виключно від польського законодавця, але також в межах усього Європейського Союзу ми повинні провести таку дискусію щодо тих положень європейського права, які є надто складними, які не повністю досягають своїх цілей і надмірно ускладнюють життя європейських громадян чи бізнесу.
Natomiast tak, deregulacja powinna się odbywać dwutorowo. Z jednej strony Polska w ramach tych przepisów, które zależą wyłącznie od polskiego ustawodawcy, powinna eliminować zbędne wymogi, ale również w ramach całej Unii Europejskiej powinniśmy skomplikowane, które nie realizują w pełni swoich celów, a w nadmierny sposób utrudniają życie europejskim obywatelom lub biznesom.
На десятому відкритті дипломатичного дві тисячі двадцять п'ятого року держсекретар Анджей Шейна заявив, що коли йдеться про реформи в Україні на шляху до Євросоюзу, Україні може бути корисний досвід, який пройшла Польща, і спілкування із польськими експертами. Що можна сказати тут в контексті дерегуляції?
Ponieważ dyskusja na temat deregulacji, choć teraz wróciła z nową siłą, to nie jest coś, co jest jakąś nowością w Polsce, ponieważ tak naprawdę różnego rodzaju działania deregulacyjne już od co najmniej kilkunastu lat są podejmowane i niestety, ale do tej pory skuteczność tych działań nie była szczególnie wysoka i dlatego też potrzebujemy nowego otwarcia i nowego impetu do tego, żeby faktycznie przeprowadzić ją z powodzeniem.
Кожна країна має свою специфіку, включно зі своїми законодавчими положеннями, тому, звичайно, польський досвід не можна перекласти один в один на Україну, але дещо можна використати. Хоча дискусія про дерегуляцію зараз повернулася з новою силою, вона не є чимось новим у Польщі, тому що насправді різні типи дерегуляційних дій вживаються протягом десятка років, і, на жаль, поки що ефективність цих дій не була особливо високою, і тому нам потрібні нові відкриття та новий поштовх, щоб справді успішно це здійснити.
A dlaczego się to nie udało? Wydaje się, że to jest kwestia pewnego rodzaju zamknięcia się poszczególnych organów państwa jakby w ramach tego, co nazywamy silosami, tak?
А чому не вийшло? Бо не було готовності окремих міністерств, наприклад, співпрацювати одне з одним у цьому процесі дерегуляції, тому що фактично за цей процес має відповідати окремий підрозділ.
Czyli tego, że brakowało gotowości, żeby poszczególne na przykład ministerstwa współpracowały ze sobą w tym procesie deregulacji, ponieważ no, za ten proces musi odpowiadać pewna konkretna jednostka.
У Польщі це перш за все Міністерство розвитку та технологій, яке мало провідну роль тут. І в цьому контексті потрібна певна краща координація цього процесу та відкритість до співпраці між окремими підрозділами, тому що якщо кожна установа, кожне міністерство дбає лише про свою власну сферу та представляє лише свою власну точку зору, то, на жаль, цей процес не може здійснюватися ефективно через саму природу роботи адміністрації.
W Polsce jest to przede wszystkim Ministerstwo Rozwoju i Technologii, które do tej pory miało wiodącą rolę w takich ogólnie regulacjach, które miały dotyczyć prowadzenia działalności gospodarczej, ale to siłą rzeczy wchodziło w obszary również innych jednostek. I w tym kontekście pewna lepsza koordynacja tego procesu i otwartość na współpracę pomiędzy poszczególnymi jednostkami jest niezbędna, ponieważ jeśli każdy urząd, każde ministerstwo dba tylko o swój obszar, o swoje poletko i prezentuje tylko swój własny punkt widzenia, to niestety, ale no, tego procesu nie da się skutecznie przeprowadzić już ze względu na samą naturę działania administracji.
І, по-друге, необхідно залучити суспільство та підприємців до цього процесу, бо тут не можна спускати закони зверху вниз. Треба брати до уваги тих, хто має виконувати ці правила щодня. Це означає фактично створення прозорого форуму для діалогу та обговорення. Треба аналізувати і надійно відфільтровувати те, що може бути неможливо запровадити, або те, що є необґрунтованим від того, що насправді можливо реалізувати, і воно матиме найбільший сенс.
A druga rzecz, no to konieczne jest tak naprawdę zaangażowanie społeczeństwa i przedsiębiorców w ten proces, ponieważ nie możemy w sposób odgórny zidentyfikować wszystkich problemów od tych, które faktycznie kluczowy element, którego do tej pory w Polsce zabrakło i na pewno jest to pewnego rodzaju lekcja, którą można z naszych doświadczeń wyciągnąć.
Це фактично ключовий елемент, якого бракувало в Польщі досі, і це, безперечно, свого роду урок, який може Україна винести з нашого досвіду.
Нагадаю, це був головний економіст Федерації польських підприємців Лукаш Козловський, а ви слухали економічний огляд. Я Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.